Привітуліки, привітуліки. 27 квітня, неділя. І наше будівництво під наглядом 20 наглядачів триває повним ходом. Вже спиляв Вова той дренок сухий прибрав, вже побудовані стіни. Тепер буде саме важке — це криша. Якісь доски в нас залишались після будівництва ось того сарая, який тепер нікому, грубо кажучи, не потрібний. Ні, ну там, звісно, зберігаються і бочки з зерном стоять, там і всякий інвентар такий. Тобто, знаєте, чим захламити його, знайдеться завжди в селі. Але будувався то він взагалі під козлів, не вийшло. І з'їздив в магазин, привіз ось тільки що два бруска. Отаких купив. Туди на той край знайшов з наших запасів. Ось там на чердаку трошки залишалося отакого матеріалу. <coughs> Зараз весь і піде на бесідку, на альтанку на нашу. Ой, що вам сказати? Я сьогодні як робот. Я взагалі ледве рухаюся. Мало ж того, що я вчора, як той спринтер, намотала не знамо скільки кілометрів. Я про це вчора вам розповідала. Я ж на цьому не зупинилася. Боже, у нас такий дубак, ми он в курточках ходимо. Вітрюганіще страшний. Можливо, як десь буде задувати, не чутиме, ну я не можу на це вплинути. Коротше кажучи, дивлюся, що Вова активно працює тут. Не стала вже я його чіпати. А стояв же ж замочений буряк і квасоля. Думаю, ладно, вже якось сама. Взяла тяпку, взяла маленьку таку тризубець з однієї сторони, а з другої тяпка. І почапала вчора ось сюди. Шукала, шукала буряк, який Вова сіяв. Ну, поодиничні такі, поодинокі. Познаходила. Він, до речі, за ніч від учора дуже добре піднявся, скажу я вам. Ось, он, ну так там, кой-де не де. А ті місцини, які були порожньо, я вчора Досівала тими замоченим насінням. Не знаю, що з цього буде. Кидала вже, як кидалося, мокре так гидко сіяти. Сухе зернинку кинув і все. А мокре злипається і докупи, і до рук прилипає. Ну, ще той був атракціон. Не знаю, хай, дай Бог, щоб посходив, а там, якщо що, прорвем. Бо кидала де по дві, де по три, де по чотири, де як приходилося. І ось отут, оце від цибулі і до деревця, тут у мене 17 лунок квасолі спаржевої. Земля, пиль, не те слово, сухмина сухминою. Так я вчора посіяла буряк, посіяла оцю квасолю і під'єднала до шланги пістолет, і все це ввечері ще зливала. Ну, тут ще кой-як трішки видно, що воно поливалося вчора. Цибульку з часником трохи збризкувала, взагалі по ній не видно. Вітрюган страшний, воно все висохло. Вон котяра лазе. Це він у нас тут живе. Бо мені з вікна дуже часто його видно. О, здоровительний такий. Я не знаю, де він живе, але він постійно то отут на огороді, на цьому клаптику, то отам лежить. Ну, коротше кажучи, з кухонного вікна, це ж ось кухонне вікно, і от з нього мені повністю відкривається оцей обзор. І оцей котяра постійно тусується на вгороді. Не знаю я, чий він, звідки він тут. Ну, здоровий такий, добротний. Коротше кажучи, похолодало вчора на вечір дуже. Ми сьогодні встала я о 8:30, було 3 градуси. Тобто вночі, можливо, і приморозок був, не знаю. Так, не по траві, ні по чому не видно було, але, ну, холодно, дуже холодно. Вже двічі пускався сьогодні сніг, тучі такі, все затягнуто, все в тучах, в чорних таких. Вітер дує страшенний і дуже холодно, я ж кажу, що ми сьогодні в кофтах, в куртках, і я, і Вова, як полагається. Трояндочки вчора полила і оту хвойку вчора полила ввечері. От по хвойки видно, що її поливали, а тут висохло взагалі все. Так що я вчора досіяла буряк, не знаю, взійде тепер цей чи не взійде.
Бо цей, що повсходив, що перший раз сіяли, ну, мені явно цього буряка, це таке на один якийсь салат, шубу або на один вінігрет і все. Практично його немає. І коли я вчора сіяла, дивилася, що насіння воно геть різне. Є такі більш світлі ці насінинки, а є таке якесь темне, як наче воно непридатне до життя. Ну, подивимося, що воно далі повсходить. Тут 5 рядочків посіяно буряка. Ну, сподіваюся, що ще щось взійде. І так само сподіваюся, що взійде моя спаржева квасоля. Де попадався так пирій виймала, а отам, де ближче до деревця, щоб не затоптувати, навіть його намагалася не чіпати. Нехай поки стоїть. Замовила вчора. Ой, я не пам'ятаю, казала я чи ні. Електровипалювач для бур'янів. Він, звичайно, працює від розетки, що не дуже зручно. Треба буде сюди подовжувач кидати. Але, ну, у мене ці бур'яни. І ось оце плесо, яке там планується під огірки, під помідори. Я не знаю, як тут що можна буде садити, як його можна там сіяти чи полоти, як бур'ян росте не по дням, а по часам, прямо на глазах. Не знаю. Ну, це вже на наступному тижні відправлять мені цей випалювач. Ось мої туйки. Відправлять випалювач, і тоді будемо щось намагатися. Розсаду на ніч вкривали всю цю конструкцію ось цим білим полотном. Зверху ще це старий матрас надувний. Коротше кажучи, кутали, кутали як могли. Ну, розсада не постраждала. На цю ніч взагалі -1 синоптик малює. Так що будемо знову кутати. Так, а як ти вийшла? Тебе ж тут тільки що не було. Ну що це за курки, га? Треба крила обрізати. Бо не знаю, чи одна й та сама, ну одна курка постійно. І притом так. А то ми їздили, куди ми їздили? В лікарню чи кудись? Відвезли на нову пошту замовлення, приїхали, курка брода. Зібрались, Вова її піймав, загнав, кинув. Зібралися, поїхали. Ну не гриби. Давай я спробую тебе загнати, давай. От шалепа. Кш. Кш, кш, кш. Куди ти пішла?
Блін. Вітер відкриває сам. Зараз поки тут заганю, тут потікають. Кш-кш-кш. А ну геть. Коротше, піймав, вкинув, загнав. О. Приїжджаємо додому, знову одна курка гуляє. Ну що ти їй зробиш? І от зараз, я ж тільки що тут була, знімала, куриці не було. Поки я сходила з вами на вгород, прийшли, вже курка гуляє. Чи вона десь знову дірку знайшла та вилазить, чи вона все ж таки перелітає отам. Не знаю. Надо там засипати. Вон вже вигребли скіляко під фірткою. Так траву постійно ж ріжемо, кришимо, кидаємо. Вчора скільки трави їм накидали, що вони її не подужали. То поїдали траву, а це он валяється сухої трави. Мама дорогая. Ну, як сухої, такої вялої. Так що такі справи. Зараз буду на вас жалуватися, кури. Де зазульки, зазульки. Ох ви зазульки. Щас он папа прийде, буду на вас жалітися. Бабах. Все лягає, такий вітер, що все лягає по місцям. Да? Такий вітер, що все лягає по місцям. Я тут тільки що у мене квест був. Піймай курицю. Сиділа тут, знімала, поняв? Ніде нічого. Поки сходила отуди до буряка, до квасолі, поняв? Вертаюсь в двір, гуляє курка. Де вона могла вилізти знову?
Задолбали ці нахуй дырки.
Отак от, папа ругаються. Так я її ледве загнала. А фіртку привідкрила, її вітром розчепірює. Ну, загнала.
Молодец.
А що там, нову дирку знайшов чи що?
Того же сетку поставила.
А.
Ой.
Так а ти бачив, яку вони яму вже вигребли під каліткою? І вони туди вже всю голову висовують.
Я сейчас клюну туда.
Випустить Мікі. <laughs> Він їх швидко розгоне щас. Як вони не бояться його. Ми вчора спостерігали таку картину взагалі геть. Мікі зубами хватає за оту сітку, отак прям впивається верхніми і нижніми. І гарцюється, тягне її сюди на себе. Ричить, упирається ногами, а з тої сторони Петька питається клюнути Міккі. Це картина була, жалко, що телефона в руках не було. Диви, він з тобою балака. О, сонечко вийшло. Дубак, яка у вас погода? Напишіть. Де в якій області яка погода? У нас вчора страшенний вітрюган. Пише 24 км на годину вітер. І я ж кажу, що... А сьогодні взагалі. Я зараз на кухні увімкнула навіть конфорку, бо щось я в хаті замерзла, поки робила відеорекламку про запуск другого курсу. Все, курс вже стартував. Вже ті три людини, які проплатили учора, були додані туди до курсу, до групи, і вже почали навчання своє. Так що, якщо когось щось цікавить, є бажання, звертайтесь за будь-якою інформацією. Так, ну все, мої любі, мої хороші, трішки вам показала. Квіточки мої стоять в сараї, і я вважаю, що це добре, що ще не було готово. <laughs> Куди їх вішати, тому що я думаю, що при такій холодині вони померзнути могли. Нехай декілька днів переживуть у сараї, да? А потім вже буде все робитися. Все, всіх цілую, люблю. Вранці встала, ноги капець, як наче я вчора цілий день картоплю садила раком на вгороді. Ну, з квасолею було трішки легше. Квасолю великою тяпкою лунки вибила, трішки нахилилася, зернинки покидала, тяпкою позасипала та й все. А от з буряком треба нахилятися. Витоптала там дві цибулини, бо почала голова паморочитися, і я намагалася спіймати центр, щоб втриматися на ногах. На ногах втрималася, але я ж трішки цибулю попсувала. От кльовами тягають ту сітку. Петя, воно тобі надо? Воно і Петя, як Мікі. Хватає клювом сітку і тягне її. Що це за Петя такий?
Так і ходять три петухи. Вони не деруться, боїв тут без правил у нас немає. І я навіть боюся чіпати. Спочатку думали одного прибрати, а двох залишити. Бо одного залишати на 17 курей буде замало. Тим паче, що я хочу, мрію, щоб хтось заквахтав та сіли на яйця в цьому році, щоб не купляти в цьому році молодняк, а щоб на наступний рік була обнова. Вичитала, що для цього їм треба давати дріжджі раз на 2 тижні. Так я перший раз їх уже погодувала, та дня 3 назад, напевно. А ось тепер, коли там записала собі по плану, ще буду годувати дріжджами. Хочу, щоб хто-небудь та сів. Де їх ростити чи сидіти тим квочкам місця вистачає, там он свинарник порожній, гнізда ставлять, та нехай собі сидять. Так от, одного замало, бо не дай Бог заквохче курка, це якби я не хотіла, щоб сіли, то їх і всіх можна було поприбирати. А мені треба, щоб яйця були як оплодотворенні, коротше. На 17 курей одного, наскільки я розумію, мало. А якщо зараз їх 3, тобто вони не можуть поділити, да, там, що я важний чи я, бо їх троє. А якщо зараз одного прибрати і залишиться два, я боюсь, що вони почнуть тоді дійсно ділити первенство це своє, і тоді можуть початися справжні бійки. Ну, коротше, поки вони уживаються нормально, поки так і ходять всі троє. Якось так. Он стоїть на одній лапі, дивись, чудик. І всі, головне, що з білими хвостами. Три петуха і три, ну, в принципі, схожі. Да?
Да.
У всіх білі хвости, всі троє червоні. В одного оцього, що це тут лежить, в нього оце де шия, бачиш, воротник, він більш такий, як з білим. Червоний з білим. А той менше білого, оцей, а той, що там коло сарая, пішов у сарай контролювати, той, мені здається, самий червоний. Ну, все рівно, вони всі три дуже схожі між собою. Так що так. О, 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 о. Побігли, побігли. Сказано, петухи. Що ти зробиш? Да? Петьки. Дівки, ви квахтать будете?
Я б вас в отой сарай, бувший свинарник, посадила і сидіть там собі на гніздах. Висижуйте. Молодняк, щоб був на наступний рік. Коротше, тепер точно все. Давайте, бувайте, пишіть, в кого яка погода, що у вас відбувається, чи вас морозе, чи ні, як нас, чи вітер здуває, чи не здуває. Ну, у нас дуже, дуже холодно, дуже похолодало. І я дивилася погоду до середи чи до четверга, я казала. Там вже знову потім до плюс 21 в день пише, і вночі там щось більше 10. А ці оце, ну, сама холодна ніч виходить з неділі на понеділок, має бути оце сьогодні. А далі вже піде на потеплення. Все, всіх цілую, люблю. Бережіть себе. Бувайте, па-па.